Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Бублик. Доброго дня, пане Юрію. Вчора день закінчився блокадою президії опозиції. Що день сьогоднішній нам готує?
Сьогодні проходить погоджувальна рада керівників опозиційних фракцій. Яке рішення буде там прийнято, таку позицію займуть всі члени опозиційних фракцій.
Але наразі е, опозиція продовжує блокувати президію.
Ну, якщо рішення таке буде прийнято, значить так, будемо блокувати, тому що вибори в Києві треба провести, оскільки е, партія регіонів порушує конституційну норму і свій обов'язок прийняти постанови щодо виборів у Києві, то опозиція буде всіма можливими методами, методами захищати Конституцію і доводити, що вибори в Києві потрібно провести. Київ повинен мати свого міського голову.
Ваші прогнози, якщо сьогодні таки дійдуть згоди щодо київського питання, які наступні законопроекти, які першочергово необхідно розглянути у сесійній залі на цьому тижні?
Сьогодні на порядку денному різноманітні питання і щодо удосконалення інституції системи захисту персональних даних, і щодо змін до податкового кодексу, і різні-різні. У нас на фракції сьогодні пройшло засідання, і кожен член фракції працює в тому чи іншому комітеті, і він звітує по своїх законах, і фракція займає спільну позицію щодо голосування. Сьогодні на порядку денному аграрних законів немає.
Ви голова підкомі... аграрного підкомітету. А, е, аграрії, е, справа в тому, що Кабінет міністрів а, наголосились на тому, щоб скасувати пільги для аграріїв. От аграрії вже написали листа до президента, до Кабінету міністрів, до голови Верховної Ради з вимогою а, не продовжувати цю ідею. От на ваш погляд, що треба робити, чи будете допомагати якось це вирішувати питання?
Я був учасником асоціації, з'їзду Асоціації фермерів і приватних землевласників. То Асоціація фермерів і приватних землевласників зайняла чітку позицію клопотати перед урядом, перед президентом, перед Верховною Радою не скасовувати отих мінімальних пільг, якими сьогодні користуються аграрії. Тому що економічний стан аграріїв і так дуже кепський. Якщо ще скасувати ті пільги, які вони мають, це фіксований податок, також пільгу по П Д В, то аграрний ринок буде дуже в плачевному стані.
В який термін це буде вирішуватись питання?
Не зрозумів, що до чого.
Я- який термін необхідно для того, щоб це питання вирішити?
Ну, я гадаю, звернення відповідні надійшли і до Кабінету міністрів, і до президента. Відповідь якась буде. Якщо чиновники не дослухаються до позиції аграріїв, Я гадаю, це створить певну соціальну напругу, і під Верховною Радою вчора ми бачили киян, які захищали своє конституційне право на вибори. Так само ми під Верховною Радою побачимо десятки тисяч фермерів, які захищатимуть своє право на е, нормальне, нормальну роботу в полі, а не е, зарегульовану діяльність, тому що станом на сьогодні треба води в ставку набрати, щоб потруїти жука, треба отримати дозвіл, треба заскирдувати гній, треба отримати дозвіл. Тобто наскільки зарегульована діяльність фермерів, що замість того, щоб працювати в полі, вони вимушені працювати на певній інстанції, їздити, оформляти всі ці дозволи і, і, ну, і, і, і так далі.
Тобто, якщо влада не якщо влада скасує пільгове оподаткування для фермерів, ви не виключаєте таку можливість, що вони прийдуть під стіни Верховної Ради?
Звичайно, і правильно зроблять, тому що вони, якщо вони себе не захистять, то їх ніхто не захистить. І ця позиція буде зрозуміла щодо фермерів. І я, як член аграрного комітету, буду цю позицію підтримувати щодо нескасування пільг, які на сьогодні є у фермерів.
Дякую. Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для ай ен ті ві.